Вітання, Україна! Вітання з міста Бахмут. Сьогодні зі мною мої побратими Лабус і Бедеха. По оперативній обстановці коротко скажуть пару слів. Брате, скажи, що у нас відбувається?
Ну, відбувається, як ви зараз чуєте, бій. Тобто вони лізуть, лізуть без кінця, безперервно. Але хлопці, хлопці тримаються. І Бахмут на, на цей час, на цей момент наш.
Лабус, скажи пару слів.
Радує те, що там теж холодно. І їм холодніше.
Ну, але ж наші тримаються, хлопці молодці.
Друзі, е, коротко додам. Ну, по-перше, хочу е, подякувати. Є у нас такий е, товариш в Литві, Дімітріус, який зробив репост у Твіттері і допомогли зібрати кошти для потреб на мавіки, там, на взуття, ну на багато чого інше. Дуже допомогли. Подяка тобі, брате. Особливо подяка Люді Паляничка, яка купила нам Starlink і Іван Павлович Безносенко генератор. І в тандемі вони працюють, ми маємо інтернет і маємо можливість оперативно записувати відео і відправляти вас, інформуючи про оперативну обстановку. І подяка всім волонтерам, які допомагають не тільки нам, а всім підрозділам Збройних сил. Це дуже важливо. Особливо з Б П Л А, з тими мавіками. Друзі, допомагайте всім нашим підрозділам, що потрібно. Що по озброєнню воно по лінії йде Збройних сил, а от таке, що потрібно, да.
Та, так, так. Б П Л А без очей тут зовсім, ну, беда, беда, да, да.
Зовсім біда, Мавік. Я вже говорив, що Мавіки Резніков не захотів закупляти, а вони це сімдесят-вісімдесят відсотків переднього краю коригування бою, це вони. В тому числі ми вчора вели бій е, свого прибора по отим нехорошим і коригував Мавік. По нам з С П Г робота, таке, ду-ду-ду-ду-ду, лупили, то Мавік так добре підкоригував, ну, добряче відпрацювали. Брат Тарантіно, вчора він зі мною був трьохсотий, попав осколочок, але він нормально, там невелике пошкодження, завтра заступає на зміну. Друзі, якщо коротко, по місту Бахмуту ситуація така. А ці всі підрозділи, які приїхали нові, їх, ну, дуже дофігіще, я так розумію, це ж з цієї хвилі мобілізації. І їх кидають в бій, причому не говорячи там нічого, вони ходять, як то неналякані ідіоти. На Б П Л А видно, що міна пролітає, він навіть не розуміє, що відбувається. Ну, тобто не обстріляні, тому вони лізуть. Зараз треба цю нечисть вибити, і вже потім, щоб воно, ну, притушить їхню активність, потім буде вже легше. Поки вони там наберуть нових, то буде інша історія. Тому, друзі, тримаємо стрій, допомагайте ви нам, ми вам, і все буде Україна.
Так.
Слава нації!
Смерть ворогам.